Попри посилення мобілізації на Миколаївщині, військовозобов'язані чоловіки не йдуть служити через низьку мотивацію. Таку думку висловив начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім в ефірі «Новини Лайв». За його словами, це суттєва проблема для усього регіону. Детальніше про це дивіться у сюжеті. Російська армія продовжує атакувати Україну шахедами. Чимала кількість безпілотників пролітає транзитом над Миколаївщиною. Як розповів начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім в ефірі «Новини Лайв», їх намагаються збивати наші мобільно-вогневі групи.
Є лінія оборони, там є засоби військові, які супротивник вважає небезпечними для прольоту. Вони пролітають їх на дуже високій висоті, на швидкості, на форсажі, скажімо так. А на решті території вони вже летять там для того, щоб там щось могли робити. І зараз там моє завдання зробити цю територію всю таку і несприятливу для ворожих БПЛА. Ми з цим працюємо в взаємодії з силами оборони для налагодження системи, в тому числі і РЕБ, і РЛС, і фізичного знищення. І можу вам сказати, що мобільні вогневі групи, я гадаю, по всій Україні будуть переформатовані також.
З огляду на те, як часто ворог застосовує безпілотники, ефективність мобільно-вогневих груп необхідно підвищувати, додає очільник області. Тож наразі регіон спільно з силами оборони працює саме над цим. Також Віталій Кім розповів про регіональну платформу «Діалог влади та бізнесу», яка днями запрацювала на Миколаївщині.
Мета, щоб кожен бізнес міг довіряти більше владі, щоб він мог достукатися до центральних органів влади і вирішити свої питання, які турбують. Воно буде ранжуватися, і найбільш болючі питання, не прям зовсім точкові, персональні, так, проблеми, щоб хтось когось там забор не там поставив, а саме системні питання будуть вирішуватися на рівні президента.
За словами начальника ОВА, наразі область має два головних завдання. Мобілізація має бути виконана, однак разом з тим і бізнес має продовжувати працювати, аби не погіршити стан економіки.
Тому для того, щоб розібратися, як це працює, і щоб це був справедливий розподіл, а не тільки ті, хто там в міністерствах розуміє, як це оформлювати. Для цього створюється ця платформа, для того, щоб був прямий діалог влади бізнесу, для того, щоб в регіональної влади, тобі ж там, на прикладі мене, була відповідальність перед бізнесом, а президент бачив всю картинку, яка є насправді. Бо неодноразово було, що доповідають, що там все добре, таке інше, а президент зустрічається з бізнесом, наприклад, в Дніпрі, як це було, і він каже, це зовсім не так, мені бізнес інше каже, що ви мені доповідаєте? Створити такі площадки, де бізнес зможе офіційно надавати всі свої там прохання, вимоги, і щоб я це міг розглянути.
Водночас мобілізація триває по всій країні. На думку Віталія Кіма, попри посилення мобілізаційних заходів, військовозобов'язані чоловіки не йдуть служити через низьку мотивацію.
Блокпости ми навпаки зменшуємо, кількість відпрацювань ми збільшуємо по області. Питання не в кількості, а в якості. Тому що на зараз, якщо ми виконуємо завдання, дуже багато підрозділів не приймають Бійців, тому що в них слабка мотивація. Тому ми намагаємося працювати більше через рекрутингові центри, через єдиний центр мобілізації, підбирати людей, які хочуть, можуть. Це велика проблема, тому що війна йде вже тривалий час, і більшість наших миколаївців, вони пішли добровольцями. Тобто, ну, не буду називати цифри і хто там зараз служить. Питання тих, хто не хоче. Але це треба робити.
Це є суттєвою проблемою для регіону, відзначає очільник ОВА, однак ми маємо виконувати це завдання.
Презентував президент план перемоги. Я гадаю, якщо в нас буде чіткий план перемоги затверджений, ми будемо розуміти, що в нас є можливість в якісь конкретні сроки перемогти, то людей значно додасться. Тому що просто це втома людей, які в інформаційному полі, в тому числі російське ІПСО, допомагає нам приймати неправильне рішення, скажімо так. Тому не все так страшно, як рисує Росія, так? Тому ми теж насправді працюємо на ІПСО проти Росії, і ми зриваємо їм мобілізацію, то так само, як вони нам. Але це ж, в принципі, виправдання людей, які для себе рішення прийняли ще в 22-му році.
Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.